Китай і Росія мають офіційну угоду в інформаційній галузі, суть якої зводиться до того, щоби не допустити присутності західних медіа у своєму інформаційному просторі. І якщо росіян більше цікавлять технічні аспекти, дізнатися, як китайці збудували свою велику інформаційну стіну, то китайці запозичують наративи, які лунають у російському інформаційному просторі. Їм не доводиться нічого вигадувати, вони можуть просто перекладати з російської.
Russia has pushed the story about um, uh, bioweapon lab that U S was helping uh, Ukraine uh, to build uh, during uh, the, the, their invasion.
Росія під час вторгнення в Україну проштовхувала історію про те, що США допомагали будувати в Україні лабораторію біозброї. І що ви думаєте? Існує божевільна історія, яка стосується тієї самої теми, що нібито офіційні особи США та Тайваню таємно зустрілися в Південно-Китайському морі у дві тисячі двадцять другому році обговорити створення лабораторії біозброї.
And guess what? Uh, there is a crazy story we fact-checked that involves the same narrative that uh, U S and the Taiwanese official secretly met in South China Sea in twenty twenty-two to discuss creating a bioweapon lab.
Це було в усіх китайських державних медіа та соціальних платформах і навіть дійшло до моїх батьків.
It was all over Chinese state media and social platforms.
Мої батьки надіслали цю історію мені. Я повернула їм текст із нашою перевіркою фактів.
And it even reached my own parents, my group.
А моя мама написала у відповідь: чи ваша історія правдива?
It's a community.
При цьому обидві країни активно захоплюють простір, де колись домінували західні медіа. Китай домінує на інформаційному ринку Африки, звідки поступово відходять західні журналісти, які дотримувалися правил і журналістських стандартів, а Росія підкорила інформаційний простір Латинської Америки. Як каже Бред Шафер з німецького фонду Маршала, канал Russia Today, який заборонили за пропаганду в Європі, Британії і США, у Латинській Америці розглядається як один із головних глобальних медіагравців, який встановлює стандарти. На нього дивляться як на бі бі сі.
If you look at the numbers in Latin America in particular, they're quite staggering.
Цифри досить приголомшливі, якщо подивитися на успіх Китаю та Росії, особливо Росії у Латинській Америці.
If you look at the success of both China and Russia, particularly Russia in Latin America.
Я взяв цифри минулого року у Facebook.
I pulled numbers the other day of the last year on Facebook, and if you look at the major Spanish language global media outlets, R T N Espanol is first in terms of followers, in terms of likes, C G T N in Espanol is second, C N N in Espanol is third, Univision is fourth.
І якщо ви подивитеся на головні іспаномовні глобальні ЗМІ, ер те Еспаньол є першою за кількістю підписників, сі джі ті ен Еспаньол друга, сі ен ен Еспаньол третя і Univision Еспаньол є четвертою. Таким чином вони перевершують основні незалежні іспаномовні мовники.
So they are out.
Напередодні американських президентських виборів оглядачів цікавить, чи Росія і Китай будуть інформаційно у них втручатися. При цьому, якщо раніше експерти думали, що втручання може полягати лише у тому, щоби розхитати демократичні інститути, підірвати довіру до них, то тепер вони вважають, що Росія і Китай цілком можуть підтримувати конкретних вигідних для себе кандидатів.
I do think most the time Russia or China interfere in elections, they do have a preferred candidate, a preferred outcome.
Я вважаю, що найчастіше, коли Росія чи Китай втручаються у вибори, вони дійсно мають бажаного кандидата, бажаний результат.
I think it's sometimes unfortunate that we have covered this just their only goal is to sow mistrust.
Мені здається, що ми помилково висвітлювали це так, ніби їхня єдина мета – посіяти недовіру.
I think that is a
З іншого боку, як каже журналістка Радіо Вільна Азія, не всі операції з втручання у вибори досягають успіху. Наприклад, на січневих виборах у Тайвані тактика Пекіна, спрямована на залякування жителів острова, мовляв, якщо вони не оберуть правильного кандидата, почнеться війна, не спрацювала.
I don't think Russia and China are always successful.
Не думаю, що Росія і Китай завжди досягають успіху.
I mean, just look at how much resources that China poured into uh, manipulating Taiwan's election.
Подивіться, скільки ресурсів Китай вливав у маніпуляцію виборами на Тайвані.
Uh, it didn't shift the, the results.
Це не змінило результатів. Тож я просто хочу сказати це, щоб ми могли мати віру в широку аудиторію.
So I, I just want to provide that so we, we can have some hope in uh, the, the general uh, public audience.
Вони також навчилися бути більш витонченими в цьому. Не всі, але надія є.
They
Наталія Чурікова, Голос Америки.